Гірським хребтом. Далеко на північ від королівства, серед засніжених гір, де навіть сонце здавалось втомленим, земля розкололася від тихого гуркоту. З тріщин вирвався холодний туман, що світився зсередини, наче живий. Сніг на схилах розтанув, відкриваючи темні руїни стародавнього храму, давно забутого місця, про яке в піснях казали. Там спить той, хто пам'ятає всі війни, і чекає, коли світ знову втратить рівновагу. З глибини пролунав глухий подих. Із кам'яних плит піднялася фігура, висока, у старовинному обладунку, обличчя приховане під маскою зі знаком спіралі, схожим на ту, що Наруто носить на спині. Він стояв, спершись на спис із чорного кристалу, а навколо нього повільно оживали тіні давніх воїнів. Нарешті, спадкоємець чакри вітру прокинув мене, промовив він низьким, глибоким голосом. Минуло багато століть, але кров його роду знову збурила простір. Стародавня магія тремтіла в повітрі, розливаючись по світу, як хвиля. Тварини тікали з лісів, ріки піднімалися, а маги на півдні падали навколішки, відчуваючи повернення давньої сили. У цей самий момент у палаці Мірелія прокинулася зі сну, схопившись за груди. Це не просто магія, прошепотіла вона. Це кровне покликання. Наруто нахмурився. Що ти маєш на увазі? Еліса, яка стояла біля вікна, знову відчула той самий холодний вітер із гір. Він пов'язаний із тобою, Наруто. Те, що прокинулося, знає твоє ім'я. Наруто мовчав довго, потім зітхнув і відповів. Якщо це правда, то цей ворог не просто знає мене, він може бути частиною того, ким я був, або тим, ким я ще маю стати. Мірелія глянула на нього з сумом і тривогою. Отже, щоб врятувати наш світ, ти маєш зустрітися не з ворогом, а з власним минулим. Підтримайте контент, поставте лайк, підпишіться на канал і залиште коментар. Це допоможе розвивати україномовний контент та радувати вас ще більше цікавими історіями.